Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт вам з Київщини. Нарешті спала спека і можна спокійно знімати відео. Хотіла вам сьогодні показати свої молоденькі хости, які я висадила на початку цього літа, як вони пережили цей тяжкий період. Франц Вільямс. Тут я висадила два кущика, купляла їх корінцями в флоріумі. Бачите, колір змінився, але листочки зовсім не пошкоджені. Отже, я роблю висновок, що це гарна хоста. Цього року багато накупила сортів і хочу за ними спостерігати і виділяти ті сорта, які більш стійкіші, і залишати їх в своєму садочку, а ті, які будуть погано переживати екстремальні умови, буду прибирати. От, наприклад, от Red Heads, він не дуже підріс, бачите, малесенький, але листочки залишилися неушкоджені, гарненькі. Тобто мені подобається така хоста. Ось це Ліпсі Блонд. Підгорає вона. Ось Фірфрост. Манцюпусінька, але теж змінила колір, правда, голубий цей наліт пропав, але теж стійко стоїть. Ось рядом Патріот, дивіться, теж чудова рослиночка. У мене вже його пару сортів є, і сподобався, як він виглядає, і неушкоджений такий гарний. Теж він був на сонці. Кущик Rainbow End. Молодесенькі, листочки маленькі, але теж дуже гарно переніс жару. Подобалося мені, як він реагує на спеку. Рядом у нас Джон. Змінив колір, пропала ця голубинка в ньому, але теж, дивіться, листочки не підгоріли, при тому всьому, що я його висадила вже коли, це другий кущик я купила, коли вже було так гаряченько. Рядом ось тут під кущиком спіреї у нас Autumn Frost. Малесенький, але теж, дивлюся, реагує гарно. Подобається це мені.
Поряд розцвіла гортензія конфеті. Подивіться, які гарні у неї суцвіття. Дуже мені подобаються такі квіточки. Ось поряд очіток Матрона. Він молодесенький, але дуже гарна, дуже стійка рослиночка. Так, ось рядом у нас Gypsy Rose. Це кущик малесенький. Теж він попадав під таке велике сонце, але переніс гарно. Бачите, колір змінив, але не згорів. Хоча поряд у нас там є, зараз вам покажу, різкі бізнеса. Він мені чимсь нагадує Gypsy Rose, але разом з тим він зовсім не стійкий. Ось гляньте, бачите, уже весь в дірках від слимака, теж підгорівший. Тобто цей сорт мені не сподобався. А ось у нас Сандфіл Грін, по-моєму, що так. Цей кущик я в зеленому едемі купляла. Чудовий, безподобний, стійкий. Подивіться, він в обід на самому сонечку, як він гарно пережив цю спеку. Молодець. Ось ця теж хоста умнічка. Це у нас, зараз я вам скажу, Fierce and Ice. Ось, бачите, теж на сонечку була. Хоча, ні, трошки підросла вона, не дуже вона малесенька, але молодець. Теж гарно виглядає. Сподобався цей сорт. Гарний очіток Black Beauty. За умови того, що весною голуби його склювали геть під землю, і його не було взагалі. Я думала, він не виживе. Нічого, бачите, відродився і дуже гарно виглядає. Того року він був у мене в 2 рази більший, дуже гарний був. Ну, але цього року трошки йому не фартануло. Але, бачите, віджив, все гарненько. А рядом, дивіться, вівсяна яка. І ні жара, ні сонце, нічого ні по чому. Виглядає суперово.
Маленька хосточка Ві теж змінила свій колір на сонці, але теж стійка, непоганий сорт, гарненько, не горить так, щоб листочки вигоряли повністю. Теж молодець, сподобалось. Поряд кетчер. Ця хосточка мені взагалі супер. Така вона гарна. Бачите, вона трошки позеленіла зараз. А на початку літа була така жовтенька, гарна. Теж дуже подобається. Вона як буде старша, вона буде ще більш така жата. Ну, сорт мені дуже сподобався. А поряд, гляньте, це моя стара хоста, не знаю її сорта. Вона то голубенька така. Ну, просто поливала, да голубизна змилася. Люблю її дуже. Стійка така, безподобна. В таку спеку навіть ялівці попідсмажувалися. Ось бачите, як варіагатність підгоріла. Але нічого страшного, він відживе і буде далі гарний. Ось поряд Golden Standard. Старий, але дуже гарний сорт, сподобався мені. Ось бачите, які листочечки. Цей листочок пошкоджений не від жари, а ще тоді град був. Це мені подарували, ну, якби пошкоджений листочок був ще до мене. Ось поряд ще один кущик Франц Вільямс. Подобається він. Бачите, тут голубизна трошки залишилась, тож він більш в тіньочку. Патріот. Я його скрізь теж понасаджувала, бо гарненький сорт, подобається він мені. Хоч і теж старий, але чудовий. Лабазнін, бачите, як себе тут в тіньку почуває. А ось поряд стилетто. Вроде би теж недорогий такий сорт, ну щось він такий дуже-дуже помало розростається. Теж його на початку цього літа висадила. А ось ще один Фірфрост. Листочки змінили колір, вже не такі голубі. Але, бачите, теж непогано. Подобається цей сорт.
Обстригла свою котячу м'яту на квітнику, і такий лисоватий він виглядає. Ну нічого, вона швидко відросте і буде все гарно. Ось брунера варіагата, дивіться, яка гарна. Подарувала мені теж, і давно я її хотіла. В жару, але дуже гарно вона відростала, наростила свої нові листочки. Всі старі я пообривала, це все новеньке. Поряд камчатський очіток. Щось він тут розходився, розрісся швидко. Ось тут маленька хоста, не пам'ятаю, щось вода, але як зараз скажу. Ну, голубенька, така, не пам'ятаю, хвиляста вона буде. Ось, ну, щось вона не дуже, не дуже пішла в ріст. Хоча разом з тим, їй же ж теж треба прижитися. Будемо дивитися. Ось хочу вам показати ще. Ось це Blue Mammoth. Недавно висаджений теж. А ось це мій бузульник Гарден Конфеті. Має бути дуже гарний. Побачимо. Теж цього року тільки куплений. Будемо спостерігати. Ось хоста Yellow River. Жовта ріка. Ну, я не можу сказати, що мені сподобався цей сорт. Якась вона така ніяка. Побачимо ще наступного року, як вона себе буде поводити. Не скажу, що я в захваті від нього. Ну, такий і підгорів, і такий якийсь він. Не дуже мені. А ось, бачите, це Magic and Moonlight. А ось бузульнику все не по чому. Дивіться, який він гарний. І спека, і сонце. Він собі росте і почувається гарно. Наприкінці відео хочу вам ще похвалитися своїм барбарисом Караніта. Дивіться, який він гарний. Цього року я щось його не обстригала, та він вже собі росте, як хоче. Погляньте, які гарні в нього листочки, бачите? Яка краса. Це він росте на повному сонці. Ну, все, буду з вами прощатися. Всім добра і гарного настрою. До побачення.